Громада Ржищева захищає своє волевиявлення. Одна з політсил оскаржує перемогу кандидатки на посаду голови місцевої О Т Г Христини Чорненької, яка набрала втричі більше голосів, ніж її опонент. Люди вийшли до суду. Кажуть, перевага переможеці очевидна, а звинувачення виключно задля дестабілізації.
Якщо наша Кристина Івановна набрала більше двох тисяч з лишнім голосів, то її опоненти набрали там по сімсот, по шістсот, по тисячі. То я вважаю, що це дуже великий розрив і нема чого їм туди пертися.
Наша передвиборча кампанія це перетворюється в передвиборчу війну. Виборці определилися, партія О П З Ж виборами цими невдоволена. Чому? Безпідставно. Наш народ хоче спокою.
О П З Ж оскаржує не лише протоколи, а й дії членів кількох дільниць. Останні наголошують, за кілька діб, що минули після виборів, жодних скарг на дільницю ніхто не подавав. Ситуацію здивовані і готові допомогти захистити вибір людей.
Ми діяли згідно чинного законодавства.
Нам просто обідно, що цей О П З Ж так оцінює нашу роботу. Люди працювали, считай, півтори суток, а вони продовжують колотити і продовжують просто нести наклеп на нас.
Пікетники, що вийшли до суду, кажуть, їхнє хвилювання підсилює репутація судді, що розглядає справу. Двоє її близьких родичів теж були учасниками виборчого процесу. І не так давно вона розглядала справу про поновлення Миколи Спичака на посаді мера, якого зараз і підтримує О П З Ж як кандидата.
Чотири з половиною роки вона розглядала цю справу, і за три неділі до виборів вона е, прийняла рішення про негайне його поновлення. Ми вважаємо, що ми не оскаржуємо саме рішення, не оскаржуємо правильно чи правильно воно прийняте, але ми вважаємо, що воно політично мотивовано і вона втягнута в політичний процес. І чоловік, і її мати також не змогли стати депутатами. І ми переймаємося, громада переймається, що вона під тиском може робити неправомірні дії.
Розгляд у суді тривав цілий день. Суддя часто оголошувала перерви, довго вивчаючи обставини справи. Врешті відтермінувала розгляд на понеділок, друге листопада. Громада налаштована ж рішуче. Кажуть, якщо судова корупція переможе їхній вибір, подаватимуть апеляцію.